Всім привіт! Мене звати Аня та я вас рада вітати на своєму каналі. В цьому відео я приймаю естафету від BiserStory каналу та каналу Stacy Needle. Вони мене запрошують дати відповіді на тег «Дотик до блогера» від Юлії Немінської. Що ж, будемо тоді приступати. Е, так, е, тут у нас Тут у нас е, сім питань. Сім питань. Е, перше питання. Е, як тебе звати? Якщо канал має інше ім'я, чому саме така назва? Мене звати Аня. Канал на даний момент має назву Anya's Life. Раніше цей канал називався Аня вишиває, а потім вже я його перейменувала. Я його перейменувала, тому що я почала в якийсь момент випускати не тільки вишивальне рукодільні відео, а ще намагалася знімати лайфстайл-блог. Не знаю, наскільки це в мене тоді вдалося, наскільки я можу сама себе оцінювати. Але просто вирішила, знову ж таки, в певний момент, що я більше не буду знімати нічого такого з особистого життя. І що на цьому каналі я залишу для себе лише вишивку. Ну, загалом, якби так і трапилось, в мене є там декілька відео, на яких я там показую, що цікавого відбувалося в моєму житті. Але на даний момент в мене там тільки вишивка і можу якісь там зробити особисті вкладки, ще щось. Можливо, пізніше я буду щось схоже ще випускати на своєму каналі, бо в мене якби канал один, і я не хочу для цього додатково створювати інший. Е, тим паче, що ну, якби, на лайфстайл відео я е, не бачу таких прям особливо переглядів, щоб я додатково могла брати і створювати для цього окремий канал. Тому все поєдную, поєднувала на одному каналі, але можливо, зробила паузу. Та, можливо, пізніше також буду брати та все поєднувати. Поки в мене лише вишивка на моєму каналі, та більш нічого я не, не знімаю на даний момент. У мене є сторінка в Інстаграмі, І там вже я ділюсь якимись більш особистими речами. А тут загалом вишивка, можуть бути якісь там особисті рекомендації і тому подібне. Тому якось так. О, так. Йдемо далі. Сподіваюся, я змогла відповісти на це питання. Друге питання. Як часто ти плануєш випускати відео на каналі? А як виходить? Ну, загалом я планувала випускати, планувала і планую, але в мене це не завжди вдається. Кожного тижня випускати відео з моїми якимись просуненнями. Мені б ще б хотілося раз на місяць знімати, що я там вийшла за місяць, раз за квартал, за півроку і за рік. Якось так. Але не завжди мене вдається повишивати хоча б раз на тиждень. Тому, звичайно, в такі моменти я не можу випускати якісь підсумки, бо це буде пусте відео. Привіт, мене звати Аня. На цьому тижні я не вишивала. Дякую за перегляд. Е, я <laughs> якось так. Е, тому раз в тиждень я взагалі планую, планувала, планую, але поки не поки не виходить, в залежності від моєї особистої якоїсь зайнятості, бо е, я часто кажу на своєму каналі, що для мене вишивка це, це просто хобі, вона не займає якісь перші лідерські позиції в моєму житті. Е, тому якби не завжди в мене виходить. Е, і е, вже беручи за основу те, що в мене немає там за місяць чотири відео підсумків мого тижня, то що я вам можу тоді показати мої підсумки за місяць, якщо я випустила одне відео за місяць або два? Ну, мені вам показувати нічого, там показувати із серії тут я вишила три рядочки бісером, а тут такий маленький шматочок в мене вишитий крестиком якийсь елемент. Ну, я гадаю, це буде не цікаво дивитися, і дівчата, які дійсно багато вишивають, і в них є що подивитися на їх підсумки. І за тиждень, боже, в них за тиждень є <laughs> дівчата, я не знаю, в мене за місяць не завжди таке виходить. Е, ось, ну, вони потім докупи складають все, що вони там вишили за цей час, і вже знімають, показують відео, і там є на що подивитися, це цікаво. А коли маленькі просунення, то я гадаю, що це не дуже цікаво, і не завжди ти хочеш на таке подивитися. Ну і витікаючи з того, що в мене немає підсумків великих за місяць, знімати підсумки за два-три місяці, ну це буде щось, щось дуже таке маленьке, коротеньке відео, тим паче, що знов-таки я можу місяць цілий не вишивати, потім вишивати декілька днів поспіль по багато годин, потім знову не вишивати. Мені завжди, не завжди є що показувати навіть за два-три місяці. За півроку, так, ще можливий такий варіант, але Але за півроку все одно не, ну, не завжди. У мене щось є, що показати. Ну, це на мою думку. А за рік я знімаю. Знімаю я відео, я показую. Тому, звичайно, таке відео буде в кінці цього року, що я навишивала. Я сподіваюся, що я ще тут багатенько встигну. Ну, це мої такі надії. Ох. Інколи хочеться сісти, там вишивати, вишивати, вишивати. А інколи, ну, просто навіть не хочеться. Немає до цього бажання. Колись ти дуже сильно втомлюєшся, що ти вже просто не можеш сісти. Іноді здається, що зараз я перероблю всі справи, сяду, буду вишивати, відпочивати. Ага, справи так збираються, збираються, збираються. Тут якісь робочі моменти підключаються. Ти такий, ну, вже пора спати, я вже нічого не хочу. Тому все залежить від мого навантаження і від того, взагалі, скільки часу я можу приділити вишивці. Хочеться мені випускати і кожен тиждень, і кожен місяць, і раз в квартал підсумки, і раз в півроку, і раз в рік. Але, здається, поки що знімати підсумки за один, два, три тижні. І стабільно раз в рік у мене також виходять підсумки. Тому якось так. Е, так, ідемо далі. Далі третє питання. Твій улюблений контент для зйомок. Угу. Мій улюблений контент для зйомок. Ну, зазвичай я просто знімаю те, що в мене там відбулось, мої просунення по вишивці. Просто просунення. Я не знімаю якісь там навчальні відео, ділюсь там якимось своїм досвідом. Я не так часто роблю замовлення, як раніше. Раніше, до речі, у мене дуже багато було розпаковок на каналі. Завжди зараз можете зайти в плейлист, у мене є, і подивитися розпаковки, що я замовляла. В цьому році я таку гарну розхомячку провела і зрозуміла, що ну, багато чого вже я не хочу вишивати, воно мені не подобається. Тому залишила те, що подобається. І поки його не вишью, планую, планую нічого не купляти. Сказала я вам тільки що про це і згадала, що <laughs> я півгодини тому заказала новий набір. Ну, отаке буває. Ми ж дівчата. <laughs> Щось здається, що не буде, що не будемо щось робити. Але робимо. Е, раніше мені ще лайфстайл подобалось знімати, але все одно це займає багато часу, якого в мене не завжди вистачає. Тому з улюбленого контенту це, напевно, лайфстайл-блог, розпаковки я люблю. І знімати, і дивитися, але поки я знімаю лише підсумки моїх просунень. Так, йдемо далі. Далі четверте питання. Що люблять коментувати твої підписники? Твої спостереження, можливо, смішне.
Ем, дуже сильно, якщо чесно, не звертала на цю увагу. Дуже багато коментарів отримують відео з е, рукодільних зустрічей та відео з виставок. Та відео з виставок. Такі відео зараз отримують дуже багато коментарів. А раніше, коли я починала тільки вести канал, просто я там викладала якісь відео з моїми просуненням, і вже було багато коментарів. А зараз сказати, що прям щось конкретне люблять мої підписники, у мене зараз не так багато чого я викладаю, щоб можна було навіть аналізувати те, що є. Тому е- із загального, що я можу взяти, це зустрічі та виставки. На цих відео завжди дуже багато переглядів і, відповідно, більше коментарів, ніж на інших відео. Тому якось так. Угу. Йдемо з вами далі. Наступне п'яте питання. Чи приділяєш увагу S E O оформлення для відео? Ем, ну, взагалі, приділяю увагу, але в мене останнім часом просто один якийсь шаблон, де я вписую просто вписую назву е, та, та міняю картинку. Раніше я намагалася, щоб все, ну, і зараз, звичайно, намагаюся, щоб на обкладинці мого відео було все те, що в мене відбувалося за тиждень, щоб можна, знаєте, було таку так, анонс, анонс подій побачити, анонс того, що було. Взагалі, я ще не знайшла, чесно говорячи, свій стиль в плані оформлення відео, тому навіть, навіть не знаю, ще в пошуку, в пошуку цього, ще не придумала для себе якесь гарне оформлення на, на мій смак. І, напевно, коли придумаю, я, напевно, буду всі обкладинки міняти. Я вже колись так робила, боже, це займає так багато часу. Але якщо я прям вже знайду щось те моє особливе, що я хочу, буде вже всі обкладинки будуть змінені, я обов'язково з вами поділюсь, обов'язково вам розкажу про це. А поки що, якби я приділяю увагу, але приділяю увагу, в принципі, щоб ця обкладинка була. Але треба зайнятися, зробити просто її гарною. Мені там знайомий дизайнер пропонував свою допомогу, але мені було якось незручно, тому я відмовилась. Тим паче, якщо людина буде старатися, мені не сподобається, бо я така дуже прискіпливо до всього відношусь, така можу дуже сильно придиратися. Не хочеться мені ганяти цю людину, щоб вона багато разів переробляла. Бо сама себе я можу там заставити переробити, а когось іншого не хочу, не можу, та й не треба. Це взагалі буде якось не дуже гарно.
Так, так. Е, наступне у нас питання. Е, чи готова до нових форматів за запитом, запитом глядачів? Е, так, готова до нових форматів. Можливо, це якісь ес пе будуть, які я там захочу вступити. Багато моїх підписників будуть приймати участь, вони захочуть бачити, що там в мене відбувається. Е, також, що стосується форматів, можливо, колись я проведу прямий ефір. Колись в мене така була думка, і я хотіла це зробити. Але не дійшла поки що до цього. Ось Люба молодець, вона проводить прямі ефіри, та Юля Немінська, вона також молодець, вона також проводить ці ефіри. А я, а я все не дійду до цього. <laughs> Дівчата молодці, вони стараються. Що стосується ще якихось форматів, то, то я не знаю, поки мені більш нічого не приходить в голову. Але якщо глядач щось попросить, ну, то звичайно, звичайно, я тоді буду щось змінювати, щось додавати, щось робити. Е, до речі, якщо ви додивилися відео до цього моменту, я на це сподіваюся, а, що б ви покращили, що б ви мені порекомендували для покращення мого каналу? Що вам взагалі цікаво дивитися? Що вам подобається в мене на моїх відео, що не подобається? Дуже цікаво буде дізнатися саме вашу думку. Тому буду рада всім вашим коментарям. Так. Е, далі, сьоме питання. Це треба відмітити, відмітити трьох блогерів, кому передаю цю естафету. А, так. Ну, на даний момент я не знаю, кому я передам, тому я просто потім відео візьму та зроблю відмітку. А поки дякую вам за увагу. Ставте вподобайку цьому відео, чекатиму на ваші коментарі. Обов'язково, мені дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Та до зустрічі в наступних відео. Всім бажаю гарного дня! Бувайте!